Повирізали ліс у заказнику. До цього озера у Соф'янівському лісництві на Волині мало хто навідується. Здебільшого місцеві, ну і часом грибники. Бо ж від так званої бетонки ще треба добряче тьопати у гущу лісу. Територія навколо озера – то заказник. Ось це на Маневиччині в глибині лісу є гідрологічний заказник «Світлий». Він охороняється законом. Про це навіть є спеціальний знак. Колись тут був густий ліс ще недавно, а зараз бачимо ось таку картину. Таке враження, що ліс тут вирізають ділянка за ділянкою, хоча площа заказника понад шістнадцять гектарів і створили його з метою збереження насаджень ялини, сосни та вільхи. Раніше територія біля озера була дуже мальовничою і нагадувала казку. Тепер біля водойми лисі вирізані галявини і пеньки різної свіжості. Побачили і чимало повалених дерев, бо ж була негода. А що тут сталося?
Ну, вітер такий був, буря, людська буря. Воно вроді не можна було, бо то заказник іде.
Тут давно було. Ага.
А ця ділянка, вони не мали права трогати. Вирізали.
То це хто, лісники чи...
Ну,
А чого вирізали, якщо це заказник?
Автомобіля.
то, як я одному казав, ріже ліс, кажу, ти соучасник. Ну, типа ти вредитель, ні, каже, я тут, я на роботу ходжу.
Ага. Отак.
Зверху указання дали, де вирізали.
Деякі повалені дерева ще не встигли забрати, а от позначки на тих, котрі ще височіють. Ось тут менші сосни не завалило, а та, яка велика груба, лежить завалена. Але якось так дивно, як її завалило, що коренева система от тільки, тільки частинка. І ось тут пісок, схоже так, наче хтось попрацював лопатами. До слова, нещодавно житель міста Ківерці розповів нам, що дізнався дуже цікаву схему.
До чого доходило, що підкопували круг дуба коріння, підкопували, якби, ну, розкопували все, підрубували, підрізали і закопували. І коли якась така сильніша буря, якась вітер, щось, то той дуб, звісно, падав. І виходило, що стихійна така, якби стихійне лихо, розумієте? Все. Тобто все офіційно, все законно. Ну, буря звалила дуб, ну що з ним потрібно? Ми що не лишимо, правильно? Ми його будемо різати і відправляти куди потрібно.
А от що ж насправді відбулося в заказнику? От неподалік озера лісогосподарські діляночні стовпчики з написами. Мовляв, тут санітарна рубка. Трохи далі вже лежать складені колоди. Діаметр чималий, вони вже готові до вивозу.
От тільки засохлі і пошкоджені дерева понад самісіньким озером санітарно почистити, схоже, не спішили. Лісівники повідомили, що на суцільні рубки в Соф'янівському лісництві у них був лісорубний квиток. А от чим керувались, проводячи рубки в гідрологічному заказнику, і яка була їх причина? Ми надіслали інформаційний запит. Відповідь повідомимо згодом. Олена Лищук для новин на часі.